Привіт, друзі! З вами Грінленд. Прилетіла посилочка з магазину Халатон. Це магазин, який ексклюзивно продавав оцих всіх хлопців та дівчат. І давайте на кожен набір подивимося окремо. Починаємо з наборів по серіалу Черепашки-Ніндзя 1987 року. Класика, і це в нас супергерої Бібоп та Рокстеді, Могутній Кабан і Ріно Мен. Дві здоровацькі фігурки. Люблю я великі фігурки, дуже класні вони, і вже хочу, звісно ж, розпакувати цих хлопців. А це в нас Чакахачі і Лотус, ще один набір, який мені кортить розпакувати, і ось так він виглядає. Члени банди Бібопа і Рокстеді, Високий чувак і Коротун. Вони є як люди представлені, так і їхні мутовані форми, є змінні голови, в них змінні руки, як в кого. І ось так вони виглядають як мутанти, а ось так вони виглядають як люди. Інша частина банди Бібопа і Рокстеді – Грант і Джерсі Ред. Грант мутує в ящерку, а Джерсі Ред залишиться такою здоровацькою жіночкою, хоча ударчик, думаю, в неї не слабший, ніж в цього ящерковича. Ще один представник класичного серіалу – це робот-поліцейський Рекс 1. Це фігурка Ultimate, він тут один тільки в наборі. Ось такий прикольний арт, зроблена коробка під відеокасету, звісно ж. І відкривається вона спереду, де ми можемо роздивитись нашого Рекса. Тут класна фотка, а тут сам Рекс. А це ще одна Ultimate фігурка, цього разу по коміксу Останній Ронін. Це, власне, Останній Ронін. Версія називається Rogue Derelict. Він червоного кольору, він специфічно помальований, а так він, в принципі, такий самий, як озброєний Ронін. Бачите, який він бордовий. Тут його фоточка, тут він сам, вся зброя і Ронін помальовані в такі специфічні тона червоного. Ще один представник класичної серії, якого перемалювали в стиль комікса чорно-білого від Стена Сакай, це Усагі Йоджімбо. Ронін, всім відомий кролик, і він чорно-білий, на вигляд він мега епічний. Як він вам, можете написати в коментарях. Мені дуже подобається, як він виглядає в своїй чорно-білій версії. Ну, відповідно, упаковочка також така під комікс зроблена, дуже красива і сама фігурка, і упаковка. А це вже оригінальний комікс Кевіна Істмена і Пітера Лерда, і цей кремезний динозавр, трицератон, називається Зог. Зустрічався він в оригінальному коміксі, і він просто здоровенний, виглядає шикарно. Подивіться, як оформлена коробочка, ось він тут біжить.
Дуже хочеться мені його розпакувати, а ви в коментарях, звісно ж, пишіть, кого ви хотіли би, щоб я розпакував першим. Два Shredder мутанта – це велетенський чотирьохрукий shredder і малесенький shredder мутант. Це друзі shredder із клешнями, якого я вам вже показував, але ще повноцінного огляду на нього не знімав. І отже, будуть вони десь близько разом, напевно, виходити огляди на всіх shredderів. Окремо на shredder з клешнями, окремо, окремо на цих двох хлопців, і потім зберемо їх в одну шредерську команду. А цей здоровань називається Мен Рей, він представник фігурок по коміксах Арчі, була така серія коміксів, ось так він класно виглядав в коміксах і дуже класно він виглядає в якості фігурки. На цього слеша огляд вже є, на всіх решта, звісно ж, будуть також огляди. Ще один представник серії Арчі, зветься він Дредмон і виглядає дуже кльово. Ось подивіться, яка в нього шикарна упаковка. І тут на упаковці я вам покажу Джагвара, якого мені Халатон не прислав, тому що вони помилилися і прислали мені двох Дредмонів. Ось можете подивитися в накладній, Джагвар йде першим номером, а вони двох Дредмонів. Всіх фігурок мало бути по одній, вони Джагвара забули мені запакувати і не відповідають на мої листи. Типова компанія така велика, яка просто ігнорить те, що ти кажеш: ей, народ, ви не прислали мені Джагвара, як ви хочете це виправляти? Ніяк вони не хочуть це виправляти. І не хочуть вони прислати мені Джагвара. Джагвара окремо я замовив, і він прилетить в іншій посилці. Остання на сьогодні фігурка серії Черепашки-Ніндзя проти Всесвіту монстрів. Це Кейсі Джонс, привид опери. Арт просто шикарний, коробочка Ultimate. Тут супер класні фоточки, тут всі представники інші цієї серії. І тут, звісно ж, містер Кейсі Джонс, привид опери. Подивіться, який він страшнезний, в нього там змінні голови, череп і така розтрощена голова. Дуже класно він виглядає. І, думаю, сама фігурка реалізована супер, дуже хочеться зняти вже на нього огляд. Отже, друзі, це всі представники посилки за травень. І в коментарях я, звісно ж, хочу, щоб ви написали, кого першого ви хочете побачити на огляді. Звісно, ще з попередніх посилок я всіх не пооглядав, тому що дуже багато випускають фігурок по черепашках ніндзя, дуже багато прилітає посилок, а я не встигаю знімати огляди на них всіх. Але я буду виправлятися і буду наздоганяти свої ж відео з оглядами посилок, де вже дуже багато різних фігурок було показано. І ось зараз в останній посилочці можете вибирати. І чим більше коментарів буде за когось, тим більше в мене буде стимул знімати на нього огляд. А на сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте підтримати відос своїм черепашечим лайком. Підтримати також треба Збройні Сили України, щоб наближати нашу перемогу. А з вами, як завжди, був Грінленд Кавабанга, чуваки. Бувайте!